Що ж, Дмитре, вітаємо з перемогою в Кубку ВІБЕТ, в другому за рангом кубковому трофеї. Ну, звичайно, можете бути задоволеними сезоном в першій лізі еліт, де ви стали чемпіонами. Що з кубковими трофеями, як підсумуєте сезон?
Все вийшло, мабуть, так, як ми і хотіли. Єдиний маленький нюанс, що ми дуже хотіли зіграти з Десною, побачити свої сили перед тим, як, ну, сподіваюся, вже перейдемо до вищої ліги. Ну, на жаль, у Десни трошки плани були інші. Тому, в принципі, результатом задоволені. Єдина поразка за весь сезон, я думаю, більш ніж достатній результат для того, щоб ми розвивалися далі.
Тим не менш, було у вас протистояння з Агроматом у рамках Кубка Kyiv. От як оцінили сили у матчі з цим суперником, тому що наприкінці все вирішилося.
Ну, ви знаєте, команда «Громад» – це наші друзі, і ця гра, мабуть, незалежно від того, де ми з ними будемо грати, чи на товариському турнірі, чи на якихось інших комерційних, це дуже принципова гра, як для них, так і для нас. Тому мені результат, мабуть, не дуже сподобався, але по грі, ну, виглядали досить достойно. Тим більше, якщо врахувати, що команда «Громад» йшла п'ятого, то це вже показник того, чого ми досягли.
По сьогоднішньому матчу одне питання так само поставлю. Доволі впевнений перший тайм, другий тайм вже по рахунку все ж таки команда намагалася десь діяти.
А, можливо, суперник додав, можливо, ми вже побачили, що вже виграли, дали слабинку, тому, ну, я би не сказав, що прям так, так як ви запитуєте, скоріш за все, що ми дали слабинку.
Ну, останнє питання, все ж таки кажете про вищолігові амбіції наступного сезону. Якщо піде команда в вищу лігу, то буде підсилення, напевно.
А, ви знаєте, перед початком сезону ми ставили а, тренеру і команді задачу а, війти в трійку. Ми, в принципі, перевиконали, я дуже задоволений цим. А, так, хочеться рухатись далі. Скоріш за все, що будуть підсилення, скоріш за все, що ми будемо розвиватися, а далі будемо бачити.
Дякую.
Дякую.